Вітаю на Константі. Будучи кандидатом в Є С, Україна може спостерігати як власні злети та падіння, так і сусідські. Наразі Грузія також прямує до вступу в Є С, чого прагне і її нинішня президентка. Проте у тамошнього уряду на цю ситуацію дещо своя позиція. Ще в березні президентка Зурабішвілі виступала перед парламентом. Тоді вона сказала депутатам з трибуни, що ані її саму, ані її мету не змінять, навіть якщо їй погрожуватимуть імпічментом, позиватимуться проти неї до Конституційного суду, заборонятимуть закордонні візити чи обмежуватимуть контакти з місцевою владою в регіонах. Ви не могли мене замінити, і так буде і надалі, цитує Зурабішвілі грузинська служба Радіо Свобода. Проте нещодавно президентка Грузії знову опинилася у центрі скандалу. Вона вирушила з візитом до Латвії, Литви та Естонії, не запитавши про це дозволу уряду. Про це із посиланням на прес-службу Кабінету міністрів країни повідомило видання «Новини Грузії». Ви можете спитати, а чому президент взагалі має просити дозволу у уряду? Тут необхідно пояснити, що Грузія є парламентською республікою, а головою держави є прем'єр-міністр. Президент же виконує виключно представницькі функції, наприклад, як у Німеччині. Як заявила одна із співробітниць апарату уряду, Зурабішвілі не мала дозволу на візити до прибалтійських країн, де глава держави планує обговорити з президентами країн отримання Грузією статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Раніше стало відомо, що третього жовтня Конституційний суд Грузії розгляне позов про імпічмент Зурабішвілі. Причиною такого рішення Кобахідзе, лідер керівної партії Грузії «Грузинська мрія», назвав офіційні зустрічі президентки за кордоном, попри те, що уряд Грузії не давав їй на це права. Він послався на Конституцію України, заявивши, що імпічмент – це єдина законна відповідь на її порушення. Так і сталося. тридцять першого серпня президентка Зурабішвілі розпочала перший із запланованих візитів до Європи, незважаючи на всі перепони. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що не збирається йти у відставку попри спроби керівної партії «Грузинська мрія» розпочати процедуру імпічменту. Вона наголосила, що несе відповідальність лише перед грузинським народом. Щодо України, її позиція залишається однозначною. Путін має якнайшвидше вийти з окупованих територій України, а потім зробити те саме по відношенню до Південної Осетії. Очевидно, така позиція не подобається проросійському уряду Грузії. І дивлячись на цю ситуацію, можна впевнено сказати, що Саломе Зурабішвілі бореться за людські цінності як для свого народу, так і для нас. Проте, чи не обернеться це кінцем її президентської кар'єри, покаже час. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!